Це перша перемога і на зборах, і в цьому році. Дуже приємно, що перемогли такого суперника, який ми дивилися, дуже, дуже добре грає у Лізі Європи. Має там хороший результат. Тож працюємо далі. Динамо повинно вигравати навіть у, на зборах. Це для кожної команди позитив. І рухаємось далі. Завтра вже гра, немає часу е, відпочивати, є час проаналізувати та завтра та, та, теж робити результат.
Дуже швидко перемикатись треба, так? Дуже багато ігор, один, одна за одним, там дві, два дні назад була гра, сьогодні гра, завтра гра, там буде дві гри в один день, наскільки, ну, взагалі немає часу, так, треба психологічно вперед і вперед.
Та знаєш, нормально, я ж кажу, мені вже двадцять дев'ять років, я вже років дванадцять їжджу на збори, і це, це нормально для спортсмена, коли в тебе там кожен день гра чи через день. Я ж казав вже це неоднократно, що краще грати, ніж тренуватися. Так, тяжко, ми під великими навантаженнями, це було видно, я думаю, в першій грі не було результату, там ми такі трохи, так сказати, у підвалі були. Е, сьогодні трохи легше було, але ж кажу, ще є час у нас до офіційної гри, щоб через тренування, через ігри, через теорії набирати фізичну форму та бути в кращому состоянні.
Ти кажеш, що краще грати, ніж тренуватися. Наскільки, в чому різниця між тренуваннями та матчами на зборах в закладанні цього фізичного фундаменту під час підготовки?
Та багато бігової роботи, а футболісти, я думаю, мало хто любить бігати без м'яча та робити якісь такі специфічні вправи там, але без цього зараз нікуди. Тож це нормально, треба трохи перетерпіти, і ніхто не любить перші дні, перші там неділі після зборів е, працювати так тяжко. Але це нормально, тож ми знаємо, для чого ми це робимо, і що далі в майбутньому це нам тільки допоможе.
Команда чемпіон Румунії, от наскільки важливий вибір суперника і статус саме на матчах контрольних?
Та у «Динамо» завжди хороші суперники. Знаєш, тут якщо порівнювати, там мені попадається десь в інстаграмі у інших команд, то такі середняки, а для нас завжди краще грати з такими, перевіряти себе з такими командами, які грають добре у внутрішньому чемпіонаті та у Лізі Європи. І я ж кажу, ми подивилися на їх результат в Лізі Європи, ну, молодці, але сьогодні я, я так вважаю, що ми були і фізично кращі, і ментально кращі, і швидше, і ми цю гру перемогли закономірно. Але це повинно переростати в офіційний матч і там показувати результат.
Сьогодні ми грали основним майже складом, так можна сказати, що це вже оптимальний склад, який на Грецію у чемпіонаті, у Лізі Європи. Чи це вже говорить про те, що київське «Динамо», в принципі, підходить до другої частини чемпіонату?
Андрій, я не знаю, чесно, який буде склад, тяжко, це, це твоя думка, бо Бо все дуже швидко міняється. Збори, дві, два тренування, не дай Бог там у когось травми. У нас є багато хлопців, які можуть вийти та замінити, і вони це показували в прошлому році. Тож тяжко сказати, тут тренер вибирає, хто на даний момент краще готовий.
Угу.
Там буде видно вже з Галатасараєм, який буде склад. Зараз дуже тяжко сказати.
Останнє запитання відпускаємо. Що сьогодні буде робити команда, яка далі, який далі процес підготовки?
М, Та як звично, приїдемо, у нас, можливо, там басейн, сауна, відновлення, масажі, повечеряємо та спокійно там будемо, хто грає в PlayStation, хто в карти, хто читає новини, хто з сім'єю розмовляє.
А що робиш ти?
Я, чесно, в карти не граю. Ми з хлопцями збираємось десь на лобі, може там чай поп'ємо, ходили в більярд, грали. Таке.
Хто чемпіон з більярду в «Динамо»?
Я не знаю, я грав, я не граю, я дивлюсь, так сказати. Ми граємо там у ігри на телефоні, якісь стрілялки. То, ну, добре грає Тимчик Дячук у нас. Більше не знаю хтось, чесно.
Дякуємо, Влада, відпускаємо тебе. Готуємося не тільки до відновлення чемпіонату України з футболу, але й чемпіонату України з більярду.